Фармадол. Забудь про головний біль.
Я ходив в дитячий садок в Сумах, і в школу в Сумах, і потім в університет Сумський державний в Сумах.
У своїй альма-матер Олексій Дрозденко працює вже майже двадцять років. Там він пройшов шлях від студента до декана факультету електроніки та ай ті. Під його опікою зараз більше півтори тисячі студентів, які лагідно називають його
Декан, декан.
привітний декан на роботі та люблячий батько вдома. Разом з дружиною Мариною Олексій виховує тринадцятирічну доньку Ксенію. Напередодні двадцять четвертого лютого чоловік тричі намагався виїхати до Білорусі, щоб провідати бабусю, яка захворіла. Вже тоді на кордоні проводили псевдонавчання, і Олексія не пропустили. Старенька онука так і не дочекалася.
Той режим Лукашенка, їхній лідер, він мені зробив щось особисте, не давши побути останні дні з, з рідною бабусею.
Вже двадцять четвертого лютого Олексій разом з друзями організував місцеве Т Р О і залишився боронити рідне місто в окупації. Українських військових на той час у Сумах вже не було, тому зброю шукали власними силами. А тактику ведення вуличних сутичок з окупантами брали з комп'ютерних ігор.
Я, як звичайний хлопчина, полюбляв гратися в комп'ютерні ігри, там, де є там танчики, стрілялки. І тут нам сипляться новини про те, що російська техніка, танки вже зайшли в город. Треба брати зброю і рухатись в ту сторону. По нам починають стріляти. Отак от іскри над головою. Кажу, треба їх прешити. Тому що ззаду під'їде підмога, тоді ми в кільці. А у нас не та зброя, щоб опиратися армії. А коли ми їх оточимо, то шанси є.
Всю окупацію Сум Олексій не припиняв партизанити і волонтерити. Він слідкував за пересуванням ворожої техніки, ремонтував старі рації. А вже після звільнення міста почав отримувати технічні доручення від наших військових.
Ми перелагодили, може, до сотні дронів. Ми вже третю сотню операторів дронів навчили з сертифікатами. Ми розробили автоматизовану турель, кулемет, котрий дистанційно сам стріляє.
Зараз Олексій працює по чотирнадцять годин щодня. Окрім викладацької діяльності, чоловік розробляє замовлення від Міністерства оборони. Та важкий графік йому пом'якшує фідбек від військових.
Кажуть: Олексій, подякуємо тобі, тому що ось оця штука спрацювала, вона зберігла там шість життів українців. Ну що я буду спати?
Де Олексій зараз і над яким новим проєктом для Зе Ес У працює, дізнаємось за мить.
Олексій з нами на зв'язку. Дуже приємно вас бачити і чути. Вітаємо вас, Олексій. Доброго ранку.
Спасибі, ви наш герой.
Доброго ранку, доброго ранку, Олексій. Розкажіть, де ви?
Доброго ранку. Я з вами. Сподіваюсь, мене гарно чутно. У мене короткочасове відрядження.
Воу.
На тиждень я в Польщі. Ми виконуємо доручення університету.
О.
Алло, чутно мене?
Так, все чутно.
Так, так.
Добре. Не буду приховувати, університет організовує вже дванадцятий рік, ну, без перебільшення, найкрутішу конференцію з фізики в Україні. Всі фізики України це знають, і вони ось тут. Попередні роки ми організовували її в Україні, в Одесі, в Львові. Але цей рік наші учасники не можуть прилетіти в Україну, але вони просять, і це більше трьохсот учасників, це більше сорока країн. І вони всі тут зібрані в Польщі на нашій конференції, і тут багато у нас роботи. Конференція з фізики, ну то окремий може випуск. З понеділка я знову буду в Сумах і знову е, чимало виконувати різні роботи для Збройних сил України.
От ще й наукою зараз займаєтеся в час війни, окрім того, що і в Т Р О були, і волонтерством займаєтесь.
Угу.
Розкажіть, а як ваша дружина і донька?
Вони наразі зі мною постійно, е, поки цей час вони були за кордоном, але вже заплановано, що вони не приїздять, повертаються.
А ваші здобутки, пане Олексію, ви розробили автоматизований кулемет, причеп із сонячних батарей і зараз модернізуєте дрони, як ми вже трошки зазначали. Що попереду? Здивуйте нас іще, бо ми знаємо, що це, це ж наші роблять вашими ж руками.
Е, по-перше, треба сказати, що університет постійно вів розробки різні, військового характеру в тому числі, і наразі ми виконуємо військові замовлення. Проте є і ініціативні розробки, про котрі ще ніхто не, не знає, не розповідав. Отже, анонс буде такий про цей кулемет, ми його зробимо розумним. Це буде означати, що кулемет стоїть сам десь, без кулеметника, без хлопців, і е, він сканує простір і вдень, і вночі там трьома способами: оптикою, тепловізором, нічним візором. Буде виявляти е, противника, він буде робити якийсь алярм певний, будити когось, наводитись і ставати в режим готовності вогню.
Ворогів? Ну що, мені здається, що з такими головами і з такими руками, які є в наших героїв,
Вау!
Бійцю потрібно буде лише повернутися.
ми точно будемо мати зброю завтрашнього дня. Поганий зв'язок у нас.
Ну, іноді буває таке.
Ми це розуміємо, що ворог...
Ми розуміємо, що ворога нам масою не перемогти, а от технологічно ми здатні.
І розумом.
Да.
Олексій, про що питають студенти зараз на лекціях?
Так само.
Чи питають у вас про ті часи, як вам довелося бігати по вулицям разом з рушницею? І, може, згадаєте ту історію, як голими руками зупиняли Б Т Р?
Якщо коротко, то можна. Історія цікава. Ми були не готові. Ми просто приїхали на передовий передній блокпост, там не було нічого, коктейлі. І ми привезли рації. Нам по телефону кажуть, до вас мчать два П Т Ри. То було не вперше, ми особливо уваги не звертали. Проте, коли вже Б Т Ри були перед нами і відкрили вогонь, то щось неймовірне. До цього ми не були час, хвилин п'ять. Б Т Ри поїхали в місто. Ми видихнули, побачили там пораненого, надали йому допомогу, відправили в лікарню. Медик був молодець, спрацював, перев'язав його. І тут ми розуміємо, що один з БТРів, він намагався повернутися, заблукав, і він у нас збоку. Він там щось зупинився, вони спішились, ми не знаємо, що робити, ми не готові також. І тут, звісно, був страх, величезна порція адреналіну всередині, а ззовні десяток пар очей дивилися один на одного із непорозумінням, що робити. За якусь хвилину в мене прийшла відповідь готова. Ну, з комп'ютерної гри ми перемагали в чемпіонах командних, і все просто, коли ворог е, він е, е, якось заклопотався, то це шанс перехопити ініціативу. Я біжу швидко до старшого. Молодший, але він з АТО. Кажу: Максим, треба його атакувати негайно, цієї хвилини, бо він оговтається, викличе підкріплення, і ми будемо в кільці, нам буде кришка.
І буде пізно.
Він миттєво підтримує цю ідею, і ми збираємося його атакувати. З чим було? Мисливськими рушницями, телефонами і броньовик інкасаторський від, здається, Райфайзен була успішною, і ворог почав нести спочатку втрати, потім він відступав, а потім він уже був в полоні.
Да.
Якщо коротко.
Дякуємо вам, Олексію.
Мрія.
Е, Так, е, Олексію, ну от е, перемога настане, е, вона обов'язково станеться з нами. Е, Яка у вас мрія? От що ви зробите в першу чергу, але особисто для себе?
Подорожувати. Я хочу о, м- об'їхати рідних е, в, е, в інших
В інших містах, да? А, а, а рідні, да, багато де є.
Да, да.
Спасибі, пані Олексію, ми вам пишаємося. Це, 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 це круто відчувати, що такі співвітчизники, які, про яких зараз знає вже, знаєте, далеко за межами України, зараз в Польщі фізична конференція науковців українських і не тільки, да?
Героїчні історії звичайних людей.
І наука українська, вона так іде по світу завдяки таким людям, як ви. Спасибі, пане Олексію, до зв'язку і чекаємо завжди в студії «Сніданку».
Сумам привіт.
Дякуємо.
З Сумам привіт, друзі.
Олексій Дрозденко, а, декан факультету електроніки Сумського державного університету.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з один плюс один продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з сьомої до десятої години ранку і у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі «Сніданку».